З того моменту, як у медичній карті дитини з'являється абревіатура ДЦП, його рідних не покидає почуття біди та приреченості. Дитячий церебральний параліч вилікувати неможливо, однак цілком реально, кажуть лікарі, допомогти настільки, аби малюк не був безпорадним. Владиславу зараз 12. Виявили хворобу, розповідає бабуся хлопчика, після пологів.
Родився він недоношений, і у 3 дні дістав вилив крові, і з цього почалася ця вся його хвороба, церебральний параліч паралізувало йому нижні кінцівки.
У боротьбі з ДЦП головне вчасне та ефективне лікування. В обласній дитячій лікарні для таких дітей використовують ботулотоксин.
Проводиться блокада, і за рахунок цієї блокади зменшується м'язевий тонус в паралізованих ніжках, ручках дитини. За рахунок цього дитина краще починає рухатися, краще ходити, зменшуються контрактури, покращується якість життя.
Препарат не з дешевих. Один флакон коштує близько 4 тисяч гривень. Діти його отримують безкоштовно завдяки відповідній обласній програмі. Однак резерви обмежені. Забезпечити цілющими ліками реально лише 25% малюків. Сьогодні потрібні препарати медзакладу подарували представники Всеукраїнської громадської організації «Свобода руху для щасливого дитинства». Одноіменна акція відбулася вже в 15 регіонах України за підтримки партії регіонів. Попри подаровані ліки, регіонали вручили дітям подарунки та пообіцяли опікуватися ними і надалі.
На центральному рівні є домовленість про виділення коштів для закупки відповідного обладнання. На даний момент йде мова про виділення 50 тисяч гривень і фірмою «Іпсон Фарма» для закупки відповідного обладнання для дитячої обласної лікарні, де концентрується зараз фактично найбільша кількість цих дітей, яким необхідна ця допомога.
Діти, котрі отримують ботулотоксин, значно енергійніші та впевненіші у собі. Кажуть, дія ліків очевидна.
Мені розгинає ногу легше, легше ходити. Можу рівно поскласти ногу. Як я колись тако ходив на пальцях, я тепер можу поставити таку ногу на п'ятку і ходити на п'ятку.
Таких, як Владислав, в області більше 800. І з кожним роком кількість дітей з ДЦП зростає. Виправити ситуацію, сподіваються і медики, і депутати, зможе більша поінформованість про цю недугу.